Привіт! Мене звати Юрій Антощук, я тренер з нових медіа та консультант І К Т. І у цьому відео ми з вами поговоримо про те, яким чином вашій неприбутковій організації приєднатися до програми Google for Nonprofits. Якщо ви представляєте неприбуткову організацію, чи то громадську організацію, чи то благодійний фонд, ви можете приєднатися до програми Google for Nonprofits та отримати різні продукти компанії Google для командної роботи в онлайні. Програма Google for Nonprofits працює у більше ніж шістдесяти двох країнах світу. В Україні вона почала працювати у дві тисячі двадцятому році. Учасники програми Google for Nonprofits можуть використовувати безкоштовно такі програми, як, наприклад, Google Workspace, Google Ad Grants, а також можна використовувати YouTube для неприбуткових організацій і Google карти більш розширеними можливостями та бонусами, які надає компанія Google для неприбуткових організацій. Давайте дуже коротко розглянемо з вами всі ці продукти, які вони надають переваги для громадської організації. Google Workspace надає можливість для вашої організації отримати корпоративну пошту. Ну, наприклад, якщо е, сайт вашої організації знаходиться за адресою charity fund крапка org крапка U A, то ви можете на всіх ваших співробітників організації створити такі корпоративні пошти, як, наприклад, Юрій равлик charity fund крапка org крапка U A або Антощук равлик charity fund крапка org крапка U A. Крім того, для кожного вашого співробітника, вашої організації можна отримати по тридцять гігабайт дискового простору, бо зазвичай це набагато менше. Ви можете створювати для організації спільні диски, тобто у вас є можливість як тридцять гігабайт використовувати для власних файлів, так ви можете створювати і спільні диски і одразу всією командою працювати над документами без того, щоб ділитися, розширювати ваші файли і потім шукати, де ж те посилання чи де цей розширений файл є.
Також у Google Workspace є можливість вам у Google Meet об'єднуватись, зустрічатися в онлайні аж до ста людей одночасно і проводити такі відеоконференції впродовж двадцяти чотирьох годин. Через консоль адміністратора ви можете дуже гнучко налаштовувати права доступу і одним користувачам надавати доступ до всіх ресурсів, для інших користувачів ви можете обмежити доступ до тих чи інших продуктів компанії Google. Якщо вам буде недостатньо тих функцій, які вам надає Google for Nonprofits програма, ви можете як неприбуткова організація, як благодійна організація або громадська організація в рамках цієї програми отримати знижки на використання інших продуктів компанії Google. Посилання на порівняльну таблицю продуктів компанії Google ви зможете знайти в описі до цього відео. Наступний інструмент, який доступний вам в рамках програми Google for Nonprofits, це Google Ads Grants, тобто це гранти на рекламування вашої діяльності організації в інтернеті, і компанія Google надає вам гранти до десяти тисяч доларів на місяць на те, аби розповісти вашій цільовій аудиторії, вашим стейкхолдерам про ваші програми, про ваші проекти і про ту діяльність, яку ви проводите у вашому регіоні. Програма YouTube для неприбуткових організацій надає вам трохи розширені можливості для того, щоб популяризувати не тільки ваші сайти, але і тотожні до вас сайти, наприклад, сайти ваших проєктів або лендінги, бо зазвичай у YouTube ви можете надавати прямо в самому відео посилання тільки на поєднаний з вашим YouTube каналом ваш сайт, а у програмі YouTube для неприбуткових організацій ви можете також надавати посилання прямо у вашому відео, активні посилання на інші сайти ваших проєктів. Ну а платформа Google Карти надає вам певні бонуси у розмірі до двохсот п'ятдесяти доларів щомісяця, які ви можете використовувати для запуску ваших якихось додаткових програм на базі Google Карт. Щоб отримати доступ до програми Google for Nonprofits, ваша організація повинна, по-перше, бути офіційно зареєстрована в Україні як неприбуткова організація, чи то благодійний фонд, чи то громадська організація. По-друге, вам необхідно пройти верифікацію, зареєструватися на спеціальному порталі TechSoup, ну а далі прийняти всі правила і положення, які вам буде надавати компанія Google, коли ви приєднуєтесь до програми Google for Nonprofits.
Щоб розпочати процес реєстрації у програмі Google for Nonprofits, вам спочатку необхідно зареєструватися на сайті TechSoup і подати інформацію про свою організацію. Спочатку створіть ваш особистий обліковий запис, ввівши ваше справжнє ім'я, прізвище, вашу електронну адресу і придумайте пароль. Після створення особистого облікового запису вам необхідно буде зареєструвати вже вашу громадську організацію чи то благодійну організацію, додати скановані копії реєстраційних документів і почекати, поки адміністратори сайту зможуть перевірити всю ту інформацію, яку ви завантажите на сайт. Після того, як адміністратори сайту TechSoup перевірять всю вашу інформацію, яку ви надіслали, і активують ваш профіль, далі вам вже необхідно буде реєструватися безпосередньо у самій програмі Google for Nonprofits. Для цього вам необхідно перейти на сайт програми і розпочати реєстрацію. На цьому етапі ви маєте створити свій аккаунт як адміністратора, а далі вже завести профіль на вашу організацію. При реєстрації у програмі Google for Nonprofits вам знадобиться спеціальний ключ, який ви зможете взяти якраз у аккаунті вашому TechSoup. Це спеціальний секретний ключ доступу, який вам необхідно буде внести у поле програми Google for Nonprofits. Після перевірки вашої організації вас вже допустять до активації тих продуктів, про які я говорив на початку нашого уроку. Але цей процес перевірки та активації може зайняти певний час, десь приблизно тиждень або два тижні, в залежності від завантаженості колег у TechSoup. Якщо у вас на даному етапі ще немає сайту вашої організації, то в принципі поки що він не потрібний, але для того, щоб активувати Google Workspace, вам знадобиться доменне ім'я. Тому вашим завданням, домашнім, можна так сказати, буде це реєстрація доменного імені, де можна його зареєструвати, можна використовувати будь-який сайт реєстраторів доменів. І декілька таких сайтів ми наводимо у додатку до цього відео, в описі ви зможете передивитися або просто пошукати у Google пошуку, вписавши «реєстрація домену». Ну а вже у наступному уроці, коли ваш аккаунт Google for Nonprofits буде активований, ми з вами подивимося, яким чином активувати перший продукт Google Workspace для вашої організації і які можна внести перші базові налаштування. Тому чекаємо вас на наступному уроці і не забудьте виконати домашнє завдання, про яке я вам говорив.